Всім добрий ранок. Воно зараз 8 година. Ми збираємося на футбол. Максимка перше пробне заняття. У мене почались місячні вчора. Сьогодні другий день, і я тупо розмазана. Ненавижу місячні, господи, терпіти їх не можу. Ну без них ще гірше, тому що без них, я вже знаю, як це без них, півроку без них. У мене раз було півроку без місячних. По-перше, набираєш вагу. По-друге, ти дуже емоційний. Тебе постійно кидає в жар. Взагалі ніякого лібідо. <laughs> Коротше, це треш. Єдиний період безмісячних, який мені подобався, це останні місяці вагітності, коли в мене вже пройшов токсикоз, і мене не тушнило, не рвало. І оцей період був замечательний. Ой, Боже. Я завжди думала, і досі так думаю, бо я ще не зустрічала дівчат, в яких так проходять місячні, як в мене, коли в тебе така слабкість, апатія, ще куча додаткових симптомів таких фізіологічних. Ти весь як сонна муха, спухший, як желе тіло, все спухше і таке
Мамо, дивись, в мене Бетмен.
дрябле.
Мамо, дивись, в мене Бетмен.
Круто! Ти береш з собою на футбол Бетмена? Так?
Я да. Он
Максим вчора в дідуся, коли ми були, займався спортом і казав: я люблю спорт, я люблю спорт, я футболіст. Побачимо сьогодні, який він футболіст, а то його слова з реальністю не співпадають ніколи. Я хочу, я хочу йти на плавання, хочу, приходимо. Та не то, що я кривляюсь. Просто діти, це так складно, особливо коли це в місячні. Я думала, після вагітності, як я народжу, місячні стануть полегше. Nope, nope, це все брехня. От я людина, якій всі це обіцяли в моїй сім'ї. Народиш, не хвилюйся, все буде топчик. Брехня.
Тато включи йому
Все, яке є, так і є. Я спухша через це. Тіло спухше. Я така водяна. Я себе почуваю постійно дуже брудно. Я постійно хочу в душ.
Піпи. Папалі, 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 піпі, папалі, пу, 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 пу,
Папарі-пупарі.
Хватить жалуватись. Гарного дня. Буду вам щось сьогодні знімати. На сьогодні футбол. І ми йдемо на день народження. Не знаю, чи треба там щось знімати на тому день народження, поняття немає. Ну, якщо не буду знімати, то хоч якісь фотки вставлю. Ну, так. Приємного перегляду.
Я розумію, що тобі сумно, але ми можемо тобі купити таку саму іграшку, якщо ти захочеш. Синочку.
Боже, народ, не лякайтеся, <laughs> привіт. Останній раз я вам знімала з місячними. І щось в мене цей раз вони так проходили дико, що мені постійно було максимально жарко, і я постійно в домі відкривала вікна. І оце другий день, як в мене був, я просто всі вже лягли спати, а мені було так жарко, щоб ви розуміли, я йшла в душ, купалась, виходила з душу, приходила до 10 хвилин, і я вже так пріла і почувала себе настільки брудною, що знову йшла в душ. І це призвело до того, що раз отого другого дня ввечері я сіла в Максима кімнаті, вже коли всі спали, позакривала всі до двері, сіла в Максима в кімнаті біля вікна, відкрила повністю вікно, це була десь перша ночі, і сиділа, дивилась так серіал. І мені було жарко, я не відчувала, що мені дує холодом. Мені було так жарко, що цей ковток свіжого повітря, це було щось як ковток свіжого повітря. Тобто це не було так, що я сиділа мерзла. І я так подивилася серіал пару серій, закрила вікно і пішла спати. І от, спустя декілька днів, мене повністю заклало, вухо закладені, з носа тече, на носі перцевий пластир. <laughs> Мені це допомагає. Ну, коли іменно при простуді, коли ніс забиває. Весь ніс червоний, тому що, боже, просто я постійно смаркаюсь. Горло болить, і я знайшла мотивацію для схуднення. <laughs> Я слідкую за своїми колишніми одногрупниками, і в мене одна з одногрупниць виставила фотографію, що вона займається балетом. Ну, я, звичайно, поцікавилась, бо мені дуже цікаво, плюс я нещодавно була в театрі, де я вам нічого не зазнімала так сильно.
Прийшли в оперу на Дон Кіхота, бідного страждалого рицаря.
І в мене прям нотки ностальгії були. І вона мені скинула студію, і мені так сподобалась студія, що я думаю, боже, я би хотіла в цій студії зі своєю колишньою вагою походити на пальчиках, зробити гранд пліє, фуете, щось таке, от як з колишнього життя, якесь адажіо станцювати, хоча б на якомусь такому маленькому-маленькому рівні, бо навіть середній рівень, ну, коротше, я зараз навіть маленький рівень не потягну, бо досить велика перерва пройшла, коли ти кожен день займаєшся, кожен день розтягуєшся, кожен день в тебе класика, в тебе зовсім інший рівень підготовки, ніж коли ти взагалі не займаєшся. А я взагалі навіть пілатесом не займаюся. Ой, горло болить. Тому я собі поставила ціль схуднути, щоб піти в балетну студію. Знову ж таки, я так можу поставити, проговорити, проговорити і потім знайти кучу відмазок, чому ні. Тому побачимо, як буде з цим. Ну, поки я загорілась. Боже, цей пластир так працює, він відбиває, ну, якщо у вас під час застуди, отут закладає в носі. І замість того, щоб каплі капати, бо я і так їх капаю нон-стопами кожен день, просто клеїти пластир і воно тупо відбиває. Ой, у Львові якась весна. За вікном плюс 5, падає дощ, снігу нема. Ми з Максимком вдома.
Так і плануємо бути вдома. Все, все, я виключаюсь. У мене вже сил немає. Поки я вам тут сижу, відео монтую, мій пацан приніс собі лего <laughs> і бавиться. А ще у нас next level. Я не знаю, чи я вам розказувала. Все той же день. Максимко, я, здається, розказувала, що він пісяти ходить тільки на пісюар. А тепер Максимко ходить робити всі свої справи, всі. Все робить сам, все, сам на туалет. Отакий у нас level. Лишились ще підгузки вночі. Вночі він ходить в туалет 2 рази, і це в різний час. Буває таке, що з 2 рази прям з вечора і до ранку вже ні. Буває таке, що один раз, коли лягає, ну, засинає десь через 2 години зразу, тоді під ранок. І ми поки не зловили цей момент, тому просто вирішили розслабитись і такі, ну ок, вночі буде підгузник. Літом перевчимось. <laughs> Може, до літа буде next level. Мені так хижо, що я вирішила монтувати відео. Ми з Максимом лежали в ліжку 1,5 години. Він не заснув, я заснула. Він мене розбудив і все. Не виходить нічого далі.
Тебе доганяв.
Леді та джентльтачки, знаменитий сирник. Купуйте сирникові зуби, два зуби за 1 бакс.
Ой, народ, розказую вам, як є. У мене, походу, гейморит. Ужасна слабкість. Просто ужасна слабкість. Отут болить ці пазухи, отут болить. Постійно головний біль. З носа тече. Ламкість. Відчуття, що от-от має бути температура, і її нема, і через це просто я така ніяка. Заснути важко, бо голова болить. Вставати важко, бо голова болить. А коли лягаю в ліжко, все закладає, помагає от перцевий пластир. Я п'ю через раз лоратадин і діазолін, і капаю судинозвужуючими. Ну це вже в крайньому випадку. От я вроді би ніс зараз не закладений, а мені так важко дихати, як ніби тут набряк якийсь. І постійно хочеться чихати, і через це ще віддає в горло. І я кашляю. <clears throat> Завтра йду робити КТ голови. Ну як КТ голови? Я зараз погуглю. Я просто не хочу спочатку йти до лора, тоді на КТ. Мені легше зробити КТ, тоді піти до лора. Зараз буду гуглити, слава Богу, є Google, які треба робити КТ. КТ чого іменно?
Коли гейморит, я знаю, що оці пазухи треба буде робити, не треба почитати, як це правильно називається. І після того піду до лора. Надіюсь, не треба буде нічого антибіотиками лікувати, тим більше промивати. А пробивати, ну, промивати, а пробивати я взагалі не дам. Лікуватися я не хочу таблетками. Мені от пластир допомагає, він мені набряк знімає, але не сильно. Я себе зі сторони не чую, але в мене відчуття, що я дуже закладена. Лице весь час підпухше, постійно підпухше, сил нема. Хочу вам порекомендувати фільм. Називається «Репродукція майбутнього». Цікавий фільм, рекомендую подивитись. Дуже сподіваюсь, що наше майбутнє таким не стане. Ну, або якщо стане, то не настільки осучасненим. Залишу посилання внизу. І дуже рекомендую подивитися фільм з дуже глибоким змістом. Називається «Платформа». Це фільм про те, що треба цінувати те, що ти маєш. Ну, там глибший сенс. Ти ніколи не знаєш, як це мати все найкраще, і ніколи не знаєш, як це, коли дуже погано. Хоча тобі здається, що ти знаєш, що а от якби то-то-то-то-то, то мені було б так добре, а от якби, а оце, і оце, оце, то мені погано. І зазвичай люди кажуть, що от зараз не дуже, а от коли я зроблю то-то-то-то, буде краще. А зупинитись і цінувати, і сприймати те, що зараз є, комунікуючи з іншими, це, звісно, да. У мене вже цей гейморит раз, два, три, четвертий день. Ну, вже ніч, завтра буде п'ятий. Не знаю, скільки він зазвичай триває, але ми збиралися поїхати поїздка карпатським трамвайчиком і там відвідувати всякі різні... Я тут ставлю програму, не пам'ятаю. І ми не їдемо, ну тому що я не знаю, чи це пройде, чи не пройде. От такі зараз розговорні влоги, тому що, щоб ви розуміли, я просто цілими днями лежу. Один день я якось з малим сама пережила, сьогодні приходила няня. І то я не хотіла няню, бо я себе хреново почувала, але мені вже було настільки ужасно, і я не могла вже з Максимом бути настільки активна, що я їй подзвонила, вона приїхала, я просто сіла в машину, думаю, поїду до тата, просплюсь. І на півдорозі, як я їхала до тата, перед кільцевою я просто зупинилась, навіть не заглушила машину, я просто так закрила очі і заснула. Мене розбудив тато, добре, що він подзвонив. Я не взяла, ні, точніше, взяла, не почула нічого, другий раз вже не було просто сил брати. Я була така вяла, що я просто заглушила машину. Пам'ятаю, нажала кнопку заблокувати двері, опустила сидіння так, щоб я могла хоча б трошки дихати, а і не до кінця. І все. І мене відключили на 2,5 години. Отак.
Завтра в тебе буде час рівно до 11:30.
Тобі достатньо?
А чому?
Щоб ти зробила КТ. Я зможу з малим посидіти, бо далі мені треба буде пекти на роботу.
Ну так.
І зразу петляти туди.
Добре.
Ні, дивися, ми зранку подивимося в інтернеті, коли вони відкриті, і там хай буде 9. В 9 їх треба буде набрати і сказати, що дружини підозра на гайморит, потрібно зробити КТ лиця, чи ви робите, чи треба якесь направлення. Вони зразу скажуть.
Так я, отам, де я зуби робила, якщо я йду до нового ортодонта, мені ж там робили зуби, нижня щелепа, верхня щелепа і оці пазухи.
Ну. Ну. Дитячий... Стоп.
Це біля Назіка. Назік і чуть-чуть по вулиці далі.
А, в ту сторону. Я поняв, ясно.
Просто треба в інтернеті подивитись, чого саме КТ треба зробити.
Ну, хай буде, але... Ну, КТ можна зробити, але я би ще хотів, щоб ти до якогось лора сходила.
Ну да, але я не встигну і до лора, і КТ.
Встати завтра треба рано.
Ти що, прикалуєшся?
Якщо щось, то в 9 ти стартанула. Щоб встигли і до того, і до того. Ти чула історію, якщо його... От Оксана ще підійшла і сказала, якщо його довести до загострення такого вже конченого, тобі по-любому проб'ють.
Ну.
Якщо тобі проб'ють і щось воно погано перший раз залікується, то в неї погано просто залікувалося. Бо якщо нормально дивися, якщо нормально залікується після пробиття, да, я тобі договорю, щоб ти собі розуміла, що це серйозно, то воно тебе не буде більше турбувати ніколи в житті.
Ну, що ти мені ці страшилки розказуєш?
Ну хіба щось там знову станеться. Але якщо тобі проб'ють і воно погано буде заліковуватись, а ми дуже везучі на то. Ні, ну серйозно, ти що знімаєш? Боже, ти весь час знімаєш, господи! Я забув, що я хотів сказати, ти мене з камерою збила. Коротше.
Отже, бабуля сказала рецепт. Картоплю зі шкірками. Можна просто шкірки, можна просто картоплю, неважно. Можна як в мундирах. Відварити. Коли вона зварилася, виключити вогонь, дати чайну ложку соди, перемішати, злити воду, накритись рушником, встати над картоплею і 5 хвилин дихати ротом і носом глибоко, що це знімає набряк. Будемо пробувати. Дали соду, пішла пінка, зараз зливаємо.
Вже спала пінка. Я просто колись теж такі, мама мені робила, теж пам'ятаю, картопля там була, ще щось. Ну, може, чуєш? Походу тільки картопля і була. Я згадав, я теж дихав в дитинстві. І, до речі, воно мені завжди допомагало. Дуже тут дорогоцінний пар, бо якщо ти випустиш пар,
Ну то дай кришку.
я тобі дам кришку. Відкрийся і подивись на мене, бо це важливо. Ти зараз не зможеш, ти зараз тупо різко відкриєшся. По-перше, а по-друге, візьми більше рушник. Відкриваєшся.
Повністю кришку накрити.
От дивись, я тобі покажу.
Відкрити.
Отак. Відкривай.
А, в натурі.
Да, я ж кажу. Не, ну, ти не опече тільки лице, здалеку так. Можеш привідкрити кришку, не повністю відкривати, розумієш?
Да, я так і роблю.
Тільки не попечись лицем або якоюсь грудьми. Знаєш, нахилився сильно і об баняк попікся. Старайся глибоко вдихати. Зараз по чуть-чуть, зараз по чуть-чуть, таке коротке дихання, знаєш?
А глибоко ти зараз не зможеш, бо ти можеш обпекти носоглотку. А потім ти звикнеш до того і почнеш глибоко дихати. Це, до речі, дуже чітко для обличчя. Це типа, знаєш, що то є? То є баня для обличчя.
Пластирі тупо відклеїлися.
Угу. Ти можеш ще подихати, відпочити і ще подихати. Але не капай ніс нокспреєм. Я думаю, це основна причина, це є твій нокспрей. 100%. Це результат. Скільки банок? 3 банки в місяць? Так?
Все не з'їш.
3 банки в місяць?
Не знаю.
Саду я одервала. Став от сюди той барабан. Давай, і бий. Та-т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 а. Та-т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 а. Марія, раз, два, три, калина чорнява дівчина в саду ягоди рвала.